Мета таких акцій – надати посильну допомогу постраждалим в дорожньо-транспортних пригодах, які потребують донорської крові.
Враховуючи те, що по специфіці нашої роботи, з тим, з чим ми стикаємося кожен день на дорогах нашої області, ми розуміємо, наскільки це важливо, втрата життя чи здоров'я людини, отримати травму в дорожньо-транспортній пригоді. І тому мої працівники досить часто, і ми в майбутньому так само будемо це робити, проводити ці заходи, здавати кров.
Поліцейський взводу ДПС із Калуша Анатолій Рудницький кров здає не вперше, але цього разу для потреб конкретної людини.
Сьогодні вже дійсно, якщо дійсно моя кров потрібна, значить ця людина, значить, вона отримує шанс на життя вже.
Здана кров допомагає у лікуванні пацієнтів, а нерідко й рятує життя людей, а потребують донорської крові різні медичні заклади.
В першу чергу у нас завжди іде обласний перинатальний центр і міський пологовий будинок. От, обласна лікарня, там є відділення гематології, яке дуже тісно ми співпрацюємо з ними, бо це захворювання онкологічні крові. Так само і обласна дитяча лікарня, там є відділення дитячої онкогематології, туди йде. А також дуже широко користуються препаратами і компонентами крові онкологічний диспансер.